Ти не очікуєш, а це буде. Ти давно перебуваєш на самотності, шукаєш істину всередині себе, відповіді на запитання, які давно тебе турбують. Але дуже скоро у тебе з'явиться якийсь шанс, якась можливість, який треба розглянути, тому що цей шанс по ітогу може привести тебе до благополуччя, до наповнення, до сімейного щастя і удачі. Ти можеш опинитися в кругу своїх, у колі своїх однодумців, родичів або знайти своє щастя. Яка порада? Не відвертайся, не відвертайся від цього щастя. Ти вже дуже багато пережила, багато внутрішніх конфліктів, якоїсь конкретної боротьби. Треба залишити всю цю ситуацію позаду і рухатися в сторону теплих, спокійних вод, прийняти цей досвід і рухатися далі. Тому що не тікай від цього шансу, і у тебе по ітогу буде дуже класне спілкування, сімейне щастя, святкування і взаємопорозуміння. Якийсь король жезлів тебе вже чекає. Обнімаю.